Вільям Шекспір. Гамлет. Уривок. Чи бути, чи не бути? Ось питання. Що благородніше? Коритись долі і біль від гострих стріли відчути? А чи, зіткнувшись герці з морем лиха, покласти йому край? Заснути, вмерти і все. І знати, вічний сон врятує. Вийме з серця біль, позбавить плоті, а заразом страждань. Чи не жаданний для нас такий кінець? Заснути й спати, може, й снити. Ось в чим клопіт. Які нам сни присняться після смерті? Ось в чим вагань причина. Через це живуть напасті наші стільки літ. Бо хто б терпів бичі й наруги часу, гніт можновладця, гордія зневаги, відштовхнуту любов, несправедливість, властей сваволю, тяганину суду, чесноти скромної безчесний глум. Коли б він простим лезом міг собі здобути вічний спокій, хто стогнав би під тягарем життя і піт свій лив, коли б не страх попасти після смерті в той край незнаний, звідки ще ніхто не повертався. Цей страх безволить нас, і в звичних бідах ми волієм жити, ніж линути до невідомих нам. Яскраві барви нашої відваги від роздумів втрачають колір свій, а наміри високі, ледь зродившись, вмирають, ще не втілившись у дію. Дякую.